І посилатися при цьому на якісь поінформовані джерела серед Так, анонімні, і причому серед високопоставлених чиновників тих чи інших.
Анонімні.
Знову повертаюся до Wall Street Journal, в тому числі із посиланням на високопоставленого американського чиновника, якого вони не називають, і мова йдеться у цьому матеріалі про те, що Сполучені Штати не хочуть ділитися з Україною розвідданими про цілі на території РФ, так як не хочуть, щоб Вашингтон звинувачували в участі в операції Збройних сил в Курській області. Як ставитися?
Ну, при цьому Росія прямо звинувачує Вашингтон в участі в цій операції. Вони взагалі кажуть, що це не Україна спланувала, це спланував Вашингтон.
Це НАТО.
Да, це НАТО. Це
Патрушев в п'ятницю в газеті «Ізвєстія» про це сказав.
писав про це, да. Ну, тобто,
До речі, на другий тиждень фактично цієї курської операції.
тому, знаєте, от якісь там побоювання, що Росія в чомусь когось там звинуватять, ну вони за великим рахунком вже не повинні нікого там хвилювати. Хоча мені здається, що цей матеріал конкретно, да, він все ж таки, ну, трохи краще, ніж попередній. Чому? Тому що були випадки і були офіційні заяви з боку представників Білого дому, що дійсно деяка інформація, вона або не передається, або передається з певними обмеженнями. І вони наводили дійсно аргументи, щоб уникнути якоїсь там подальшої ескалації, щоб, власне, там Росія не мала приводу там для якихось агресивних дій проти чи США, чи проти там НАТО. Тобто ми бачимо, що ця теза, вона все одно в американській політиці продовжує деякою мірою домінувати, ну, принаймні існувати. Це проблема, ну, але це проблема, яка вже давно тягнеться, я думаю, вона буде тягнутися і надалі. Хоча поступово ці червоні лінії, вони розмиваються, вони стираються, і, ну, як на мене, одним з глобальних наслідків, до речі, Курської операції буде дозвіл Україні на використання далекобійної західної зброї для ударів, власне, по території Російської Федерації.
А він таки буде, тому що тут теж дуже багато різних заяв з приводу того, там навіть цитували Держдеп, де аргумент, чому досі цього дозволу немає, що, мовляв, немає необхідній кількості ракет, яких потребує Україна. От навіть такі вже аргументи наводили, чому не надається зараз цей дозвіл.
Ну, дивіться, отой аргумент про те, що бити краще по Криму, ніж по Курській області, я, до речі, вважаю, що цей аргумент, він правильний. Чому? Тому що в Курській області на сьогоднішній день, немає цілей, реально цілей для ударів далекобійними ракетами. О, ну, ми ж не будемо по танкам, правильно, і ними там бити. Ну, можна теоретично по мостах, але ми бачили, що мости можна знищувати і в інший, скажімо, спосіб, що з успіхом наші Збройні сили роблять. А в Криму такі об'єкти є. База флоту, засоби протиповітряної оборони, Кримський міст, потім там різні склади з боєприпасами, логістичні центри і так далі. Тому тут певна логіка саме в цій заяві, вона є. Але коли там ця операція завершиться, причому завершиться вона явно не скоро і зовсім не так, як хоче Російська Федерація, я думаю, що якраз дозвіл взагалі для ударів по стратегічним об'єктам, типу там аеродромів і так далі, він буде наданий, тому що ця операція що продемонструвала? Що Україна потребує певної, і це логічно було і очікувано з перших днів широкомасштабної війни, певної безпекової чи санітарної зони, просто для того, щоб не обстрілювали наші прикордонні території з наземних якихось установок. І от коли ми цей кордон посунули тимчасово, да, от кількість цих обстрілів суттєво зменшилася. Не ракетами і літаками, це інша історія, а саме наземними засобами. І відповідно тепер у нас є просто гуманітарний аргумент. Подивіться, от було стільки-то обстрілів, потім стало стільки-то. Буде у нас дозвіл бити по цим установкам «Іскандери», вони ж з землі запускаються, важливий ж момент. Відповідно, росіяни змушені це будуть робити за 300 кілометрів, вони будуть летіти трохи довше, і в нас буде більше часу підготуватися до їх відбиття. І я думаю, що так чи інакше цей аргумент спрацює. Ну, тому що, спостерігаючи за реакцією, до речі, Росії і Путіна, я думаю, що на Заході там навряд чи залишилися люди, які вірять в те, що він може якусь там червону лінію перейти. Просто через те, що цих ліній вже не залишилося. Ну, немає у Росії інших інструментів, щоб якось на цю ситуацію вплинути. Це вже, здається, для всіх очевидно. Але, як зазначили, до речі, от британські журналісти, які спілкувалися з британськими урядовцями, і це дійсно правда, процес погодження дуже довгий, бюрократичний, тому що він повинен пройти багато різних щаблів, і він не стосується однієї країни, він стосується і блоку НАТО в тому числі. І тому він розтягнеться на певний час.
Ще одна цікава тема. Найближчими ж днями очікується прибуття індійського прем'єра до Києва в проміжку з 21 по 23 серпня. Він має відвідати Польщу і має відвідати Україну. Якщо таки це станеться, тому що зараз всі говорять ще в категорії «якщо», хоча вже ми ось-ось-ось підходимо до цих дат. Що це означатиме для нас?
Ну, це насправді дуже важливий візит. Чому? Тому що, ну, по-перше, лідер Індії, ну, в Україні він не був. По-друге, він відносно нещодавно був в Росії, і його візит співпав з трагічними подіями в Охматдиті. Я думаю, що в нього післясмак від цього візиту в Росію залишився, і він не дуже приємний. Тому що, як на мене, це взагалі було схоже на, знаєте, таку сплановану підставу з боку Російської Федерації, щоб, ну, таким чином якимось пов'язати себе, там, не знаю, кров'ю з візитом прем'єр-міністра Індії. При цьому Індія, треба віддати належне, хоч і дуже активно торгує з Росією, але принаймні на рівні заяв говорить про необхідність завершення війни з дотриманням <clears throat> територіальної цілісності і державного суверенітету.
І Індія бореться з Китаєм за лідерство на глобальному півдні. Тому для нас це дуже непоганий шанс показати власну позицію і власне бачення вирішення і завершення російсько-української війни. Це раз. Особисто поспілкуватися, власне, з прем'єр-міністром Індії, навести йому якісь додаткові аргументи, яких в нього, скажімо, ну, до цього не було. Ну і не виключно, що заручитися його підтримкою з точки зору участі в подальших самітах, але вже більш активно. Не так, як це було під час першого, Індія там була делегація Індії, але вони просто не голосували за фінальне комюніке. Тут вони можуть змінити свою позицію, коли остаточно зрозуміють, що це, ну, от ніяк не вплине знов-таки на їхню торгівлю з Росією. От парадоксальна ситуація в тому, що Індія та і Китай, в принципі, можуть робити зараз будь-які політичні кроки, геополітичні кроки, які навіть дуже сильно не будуть подобатися росіянам, але росіяни все одно не зможуть відмовитися від тієї торгівлі, яку вони з ними ведуть. От і все. Тобто вони в пастці в цьому контексті перебувають. Ну і головне завдання, я так розумію, перед нашою владою, президентом в тому числі, якщо цей візит відбудеться, Моді в цьому якраз переконати, що можна і так зробити, і при цьому зберегти якісь свої торгівельні зв'язки, які Росія просто не здатна буде розірвати.